Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Голова Національної служби здоров'я України стурбована ситуацією із лікарнями в Одесі, зокрема першої міської. В медзакладі немає тромболітиків, а без них людина, яку доставила швидка, може померти за лічені хвилини.
Якщо керівник не може забезпечити організацію роботи, то значить треба прощатись з таким керівником. Або тоді чітко казати, відповідальність за такого керівника несуть ті-то, ті-то. От ви, шановні одесити, знаєте, що за те, що у вас люди помирають в лікарнях, або немає списку ліків відповідних, або пишуть листочки, от за це відповідає конкретно, наприклад, мер, тому що це в міській лікарні номер один відбувається.
В регіонах не вистачає аптек, законтрактованих з Національною службою здоров'я України. Через це люди не можуть користуватись програмою «Доступні ліки». Про це розповіла голова Національної служби здоров'я Наталія Гусак під час візиту в Одесу. Очільниця служби каже, люди змушені купувати препарати за власний кошт, бо до найближчої аптеки з контрактом з ен ес зе у потрібно їхати в інший район.
Тільки вісімнадцять відсотків електронних лікарськ-, електронних рецептів, які виписані вашим одеситам в сільській місцевості, вони погашаються, тобто за ними отримують ліки. Чому так відбувається? Тому що пацієнти вибирають, скільки коштує, вартує їм доїхати до найближчої аптеки учасниці цієї програми, і скільки коштує сам рецепт. І досить часто вони вибирають і платять за ці лікарські засоби в аптеці, в їхньому селі, тому що керівник громади, селищний голова, міський голова не знає, не хоче знати, ми сьогодні будемо розбиратися, і не працює над тим, щоб така аптека стала учасником програми «Доступні ліки».
В Одесі близько шістдесяти тисяч дітей з першого вересня навчатимуться в школах очно. На початку літа дві тисячі двадцять третього року бажаючих, аби їх діти навчались очно, було майже сімдесят відсотків. Наразі ця цифра на десять відсотків менша. Про це розповіла директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. У цьому році в школах не передбачені групи продовженого дня. Крім того, в очному форматі проходитимуть лише уроки, які потребують більшого контакту учня з вчителем. Математика, фізика, хімія, українська мова, іноземна мова. В початковій школі більшість предметів вивчатиметься очно.
Ми всі розуміємо, що після е, обстрілів, після руйнування частини будівель, у тому числі закладів освіти, на десять відсотків зменшилась ця кількість. Але все одно це е, біля шістдесяти тисяч дітей, які будуть першого вересня сидіти за партами і йдуть до шкіл. Тому наступна інформація буде надважливою, я прошу її послухати дуже уважно. Для того, щоб школа працювала, в ній має бути укриття.
І всі заклади освіти, які можуть потенційно його мати, отримали в Одесі на це фінансування. За літо добре попрацювали, і ми маємо сьогодні вісімдесят дев'ять закладів, де вже воно готове, і приблизно таку ж кількість, яке буде готове протягом вересня.
Боєць Д Н Р з позивним «Одеса» проведе за ґратами чотирнадцять років. Проте вирок поки що заочний. Відомо, що це розвідник-кулеметник, який з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в терористичній організації. З матеріалів слідства відомо, він чинив збройний опір законним діям сил АТО України та брав участь в захопленні пункту пропуску Червонопартизанськ, що на Луганщині, а також міста Вуглегірськ на Донеччині. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.